День добрий, шановні друзі. Слава Україні і смерть ворогам. Спершу не хотів робити цей фільм, але вимушений. Чому? Бо дуже мені шкода, що ви витрачаєте свої кошти на оцих різних косоглазих. Хай вибачають мені китайці. Це таке чудо. Ось його упакування. Написано тут, що він дуже багато чого може. Його написано, скільки він потужність видає. Але скажу одразу, гуано рідкої масті. Чому? Якщо подивитись, зараз я принесу транс, я його тут трошки тут відгоріли контакти і згоріли, ну, як завжди, погоріли транзюки, діоди і резистори по високій напрузі. І відгорів контакт на трансформаторі. Вимушений був випаяти його, подивився і скажу одразу. Ну як можна, ну тут не видно, не можу я розщепити, але в 4 рази тонший дротом намотана обмотка на трансформаторі. Якщо дивитись на його розміри, то він може десь 40-50 ватів може качати, нехай 70, але ну ніяк заявлені ось тут у нього усі 300. Тому, що я зробив? Запобіжник, як ви бачите, цілий, але нема НТС, яка дає затримку на включення. Кондьор стояв на 22 мікрофаради. Якщо считати, врахувати по кондьору, то ви самі розумієте, що тут максимум 20 Вт. Я спробував спершу відремонтувати те, що можна було, і отут є роз'єм, як ви бачите, можна давати 12 вольт. Але написано, що 12 вольт можна давати, і потужність повинна бути 2 ампери.
Це 24 вати. Тому, о яких тут 50 чи 100 ватах можна вести мову? Що вийшло? Знайомий, який прислав його на ремонт, ім'я можу назвати Вадим, але де, звідки не хочу. Що вийшло? Коли він ноутбук працював так, щось там дивився, лазив по Ютубу, нічого не було. Включив іграшку і усе почало горіти, стріляти. Самі розумієте, що якщо так ноутбук працює, то 50, ну хай 70 ватів буде брати на зарядку акумів та на те, щоб він працював, то якось там було терпимо. А коли вже він включив усі 300 ватів, то тут вийшов кирдик. Не ведіться, хлопці, на оце. Але якщо у вас буде щось таке на ремонті, то я на заставці скину саму схему. Кому треба, вона не підходить, але можна якось прив'язатися. Якщо треба буде ссылку на статтю, я потім по пошті вам скину. Пошта на каналі є, вона підписана. Що тут вийшло? Погоріли. Ну ось я вже показував, тут стоїть. Я поставив на 600 вольт 10 амперів. ІРФ поставив я 840. Він в мене пропрацював трошки більше півхвилини і почало знову горіти резистори на платі. Ось тут стоїть різюк дуже міцний такий. На сухар вигорів. Ось я тут замалював маркером спиртовим резистори, які теж підсмалились. Подивитись, який номінал, я не зміг. І, скоріше усього, 3843 вийшла з ладу. І тому треба знову дивитись усю обв'язку цієї мікросхеми. Тут окремо працює ще одна така ОС-ка. Вона дає від 12 вольт, працює вихід і 5 вольт живлять. Тому, хлопці, ну, нічого тут цікавого нема. Гуано рідкої масті. Я поставив тут трошки міцніший Спарений діод і замінив транзюк. Поставив його на 125 Вт. І на 12 вольт усе працює. Ми на цьому і залишили з замовником, і я ось так йому і буду відправляти. Але скажу одразу, ні в якому разі не рекомендую робити живлення 12 вольт від акумулятора. Чому? Бо тут нема нічого, щоб якось тут ограничило струм, який видає наш акумулятор. Тому скільки тут потягне, стільки тут і буде. Може знову усе вигоріти. Це стосовно блочка цього живлення. Що касається ось цих перетворювачів, хлопці, я потратив дуже багато часу і скажу одразу. Ось таке гуано можна купувати, якщо у вас є акум, і ви будете живити його від акума, який має струм на виході максимум 15 ампер. З вентилятором, без вентилятора немає ніякої різниці. Він буде брати стільки, скільки може дати акум. Я вже казав в іншому відео, якщо сюди чіпляти на 32-45, а то і 100 амперів, то на оцьому транзюку одразу буде падати 5-7 амперів, і він буде завжди гарячим. Тому використовувати ось такі повишайки можна з акумулятором, який має струм до 15 амперів. І дійсно ставити сюди вентилятор. Ось таке буде коротке відео, бо зараз в мене через 15 хвилин вимкнуть світло. Якщо у вас будуть якісь там запитання, пишіть мені на пошту. А літокалу, дякую, я вже відремонтував. Поставив мікросхеми, замінив, резистори замінив, і все вже працює. Діоди теж. Там стояв W8 на 5,1 стабілітрон. Я поставив звичайний в стеклі. Усе працює. Дякую вам, що дивитесь. Ще раз слава Україні і смерть ворогам. До побачення.